Америки.
Про нищівну силу ядерної зброї та жорстоку несправедливість війни нагадує нам річниця атомного бомбардування Хіросіми, яка випала на сьогодні. Через сімдесят років не втрачають гостроти суперечки про те, чи правильним було рішення президента Трумана застосувати ядерну бомбу. Критики вказують на сотні тисяч цивільних жертв. Прихильники рішення стверджують, що пришвидшена капітуляція Японії зберегла життя, можливо, мільйонів. Осторонь від дебатів про доцільність застосування атомної бомби стоять люди, яким не дозволено вагатися. Військові пілоти виконують накази. Захищати батьківщину – родинна професія кількох поколінь тібетців. Пол Тібетс командує базою військових бомбардувальників Б два, тією самою, звідки у сорок п'ятому вилетів у Японію його дідусь із смертоносним вантажем.
We're training for this very important mission. We don't know exactly when it's gonna happen, but we know we need to be as ready as soon as possible.
Дідусь знав, що готувався до важливої місії. Невідомо було коли, але для нього, як командира, завдання полягало у приготуванні.
And that was his challenge as the leader.
шостого серпня сорок п'ятого року полковник Пол Тібетс зібрав екіпаж бомбардувальника Б двадцять дев'ять. Літак він назвав іменем своєї матері Енола Гей. Він вилетів у бік Японії. Вантажем літака була бомба, що змінила хід історії.
After we uh, felt the
Після того, як ми почули вибух, літак вдарила вибухова хвиля.
Бомба детонувала на висоті шістсот метрів над землею. Умить у радіусі двох кілометрів на землі були знищені усі будівлі. Від вибуху та радіації загинуло близько ста сорока тисяч людей.
First, he knew this mission has the possibility, and we believe the
Він знав, що його дії могли пришвидшити кінець війни.
Друга бомба була скинута на Нагасакі дев'ятого серпня.
capability of bringing this war to an end.
Через тиждень, п'ятнадцятого серпня, імператор Хірохіто виступив із зверненням про капітуляцію Японії. Документ, що офіційно поклав край Другій світовій війні, був підписаний другого вересня.
Я бачив, як емоційно мій дідусь спілкувався з людьми зі сльозами на очах.
And I saw that firsthand, watching my grandfather interact with people, watching them crying and tearing up, watching my grandfather get emotional and saying, look, I was just doing my job.
Він казав, ми просто виконували свою роботу. А я кажу, добре, що вони її виконали.
Онук полковника Тібетса не лише носить ім'я діда, але й виконує ту ж роботу. У званні генерала він командує підрозділом бомбардувальної авіації. Б два може без посадки долетіти до будь-якої точки землі.
It's very successful in evading enemy radar due to its design.
Завдяки конструкції він успішно уникає ворожих радарів.
It makes sense.
Без комп'ютерів тут не обійтися.
It took a while to build the computing power to make that happen, but it's Cadillac.
Цей бомбардувальник як Каділак.
Полковник Тібетс на власні очі бачив нове покоління бомбардувальників, але пропозицію політати у такому відхилив. Його онук, генерал Тібетс, каже, що дякував дідові за службу і обіцяв також не підвести. Політики тим часом обіцяють, що застосування атомної зброї у Другій світовій війні було першим і повинно залишитися єдиним.